Пані майор поліції Марина Войтенко головна спеціалістка Криміналіст у складі слідчо-оперативної групи залучаються до найрезонансніших злочинів оглядів місць ракетних обстрілів, а також до роботи на деокупованих територіях. Виїжджаємо на місце події в складі слідчо-оперативної групи. Криміналіст забезпечує проведення оглядів місць події. Ми виявляємо, фіксуємо та допомагаємо слідчим вилучати речові докази. Україні дуже багато ракетних обстрілів, на які ми залучаємося як спеціалісти для встановлення ДНК профілю людини. Виїжджаємо на місце ракетного обстрілу і відбираємо біологічні зразки стіл жертв та від родичів, які шукають своїх загиблих. Зразки всі поміщаються на аплікатор стерильний, і потім поміщаються в цей чіп. Через 90 або 106 хвилин ми маємо 4 або 5 встановлених ДНК профілів людини. Ми можемо здійснювати родинний пошук а ДНК профілів. Обираємо зразок, конемо пошук, і програма нам формує звіт. Так виглядає ДНК профіль людини. Після порівняння за родинним пошуком в програмці FIRST було. Знайдено співпадіння родича з загиблим. Ймовірність співпадіння складає 99%. дев'ять Також на огляди місця ми залучаємось в якості спеціалістів зовнішніх пілотів безпілотних літальних апаратів. Попередньо ми відзняли фото та відеоматеріали на безпілотний літальний апарат. Кожен знімок має свою GPS-прив'язку і таким чином накладається знімочок один на одного і створюється потім 3D-модель. Спроектована 3D-модель передається слідчому і лягає в матеріали кримінального провадження. Я та мої колеги працювали в докупованих містах Ірпінь, Буча, Херсонська область, міста та села Херсонської області, місто Херсон безпосередньо з перших днів деокупації. Та Харківська область також в місті Херсон. Ми проводили місць подій на катівнях, місцях перебування військ Російської Федерації. найскладніше спілкуватися з родичами загиблих, бачити їхні емоції, бачити їх обличчя, коли повідомляєш їм, що їх родич, на жаль, є в списках саме загиблих. Працювали з населенням, надавали гуманітарну допомогу, розпитували, кому що можна, вже потрібно із ліків, ось продуктів харчування, продуктів першої необхідності. Люди зустрічали нас з липками, підходили, обнімались, казали слова вдячності, що нарешті ми вас чекали. Дякували, надихає, мотивує, коли ти бачиш, що ти потрібен людям. Коли ти бачиш вже кінцевий результат, коли бачиш, що злочинця покарано, це найцінніше.